Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні до вашої уваги прикраси з вінтажного бурштину коньячого кольору. Вони всі різні і, думаю, вам буде цікаво. Бурштин вінтажний, тому що це бурштин, який виготовлений був ще за часів Радянського Союзу, і їм як мінімум більше 30 років, а так може бути і 50, і вільно в продажі їх нема. Можна придбати на руках або на аукціоні. Я придбала ці намистини на аукціоні. Звісно, провела механічну і енергетичну обробку. Механічну я помила, а енергетичну я закопувала в ґрунт на ніч, щоб забрав енергію. І ще також перенизування – це є також зняття енергетики з цього намиста. Як ви знаєте, раніше казали, якщо намисто, наприклад, обірвалося, воно взяло на себе якусь енергію і не витримало, і розірвалося. І тоді брали просто на нову нитку, перенизували, і це намисто знову працювало оберегом. Так і в цьому варіанті, коли я перенизила, я зняла цю енергетику, і це вже є нове, з новою енергією, з моїм позитивом і красиві намиста. Тож подивимося, що я вам хочу показати. Ось таке намисто з таких таблеточок бурштинових. Використала фурнітуру бронза золото. Бачите? По центру така намистина а-ля венеційка. Це сучасна намистина, але вона така цікава і сюди мені запасувала. Такі шапочки, така фурнітурна намистина. І на закінчення отак. Якщо комусь сподобалося, намисто можна придбати, вони є в магазині, виставлені, там є і ціна, і опис. Так що можете завітати, подивитися. Посилання на магазин буде під відео. Іноді буває, що я виставлю відео і не зразу поставлю посилання, тому що я з телефона завантажую, а потім уже редагую. Там дописую, що треба. То можете запитувати, я дам відповідь. Ось таке велике намисто. Також колір бронза золото, такі цікаві шапочки. Намистини великі, це десь 2 см має, 18 мм, 16 і на зменшення.
Є таке намисто з намистинами ручної роботи. Такі квіточки. Вони об'ємні, вони не є гладкими, досить цікаво. Так, колір фурнітури також бронза золото. Бачите, як намистина велика. Вона має більше як 2 см, напевно. Ось. І тут роздільні просто намистинки і на закінчення так. Є з менших. Тут зовсім інша фурнітура. Такі шапочки. Роздільні, також фурнітура бронза золото. Оця намистина має десь 12 міліметрів. Це вулканічна лава така. Я її в шапочки дала, вона так гарно виглядає в шапочці. На зменшення і до замочка. Є таке подібне до цього, бачите, але все одно трошечки інакше. Центральна більша в таких шапочках, такі фурнітурні намистини, колір фурнітури бронза золото, вулканічна лава золота. Ну і тут роздільні намистини на зменшення до закінчення. Є ще зі згардою. Хто любить такі намиста з додаванням намистин бірюзових. Це турквеніт такої форми. Цікавої, бачите, як воно гарно виглядає. Така згарда ручної роботи. Фурнітура бронза золото. Така фурнітурна намистина. Роздільні і на закінчення. І на закінчення ще вам покажу сотуар з таких великих-великих намистин. Прийдеться відсувати стійку, бо не вміщається.
Ого, як далеко. Добре, я підніму. Він досить довгий. З таким дармовисом, з гардою ручної роботи, з латуні. Бачите, такий рисунок тут. Замочок відшпиляється і можна забрати, можна інший дати, поміняти. А тут такі елементи із бірюзи, з таких квадратних намистин і фурнітурних. На пінах з'єднані таким колечком, і квадратні намистини на збільшення йдуть. Бачите? Все повторюється. Ось. Ось, і це все. Тільки ще й одні сережки вам покажу. Ось такі сережки. Така намистинка в фурнітурі. Така швенза. Якщо відкривати і закривати, ми зазвичай так закриваємо, так не можна закривати, тому що так ламається замочок. Якщо закривати, треба звідси. От. І тоді він буде служити довше. Ну і тепер це все. Всім гарного дня і до наступних відео.